Кожен кадр цього відео – це історія про тих, хто став щитом для України. Це спогад про мужність, силу духу і любов до батьківщини, що перемогли навіть страх смерті. Дивлячись на ці обличчя, ми знову відчуваємо відповідальність пам'ятати. Герої, які назавжди залишаться у наших серцях.
Шустрий. Друзів мав багато. Ну, як всі діти. Він нас трошки балований був, меншенький. Брат за ним заступався всюди, то він такий у нас був трошки роз, розбалований. Але ж друзів мав багато. Сусіди його поважали, любили, бо він людей поважав, сусідів всіх. Кончив він училище железнодорожне. Зразу працював після училища на вагонному депо сварщиком, а потім на цементному заводі. Ну, в кінці то вже він на Майнці, ну, вже з Майнця пішов. Він на якомусь такому станкові робив, що він деталі гнув, якісь там на комп'ютерному станкові деталі гнув він. Почалося повномасштабне вторгнення, він мені зразу нічого не сказав, він моментально пішов, записався. Ем, як воно називається, що? То вони дежурили біля переїзду. Парку зірвали там ото подстанцію, то е, я не знала, що він там теж був. Син з Польщі, мам каже, наш Саша. Він допомагав розгружати, допомагав там, ну там, що по хатах там все це поробилося, то допомагав. В травні місяці отримав повістку. тридцятого травня він вже поїхав тут на полігон. Позвонив, сказав, мам, тридцятого числа мені треба бути вже на воєнкоматі. Не взяв мене, щоб я його провела. Вдома оставив. Поїхав в Тучині. сорок днів були в Тучині на полігоні. Приїжджав в суботу. Старався допомогти все. Він і так мені завжди все допомагав. Завжди всюди зі мною був. Старався, щоб я нічого тяжко не носила завжди. Мам, я сам, мам, не трогай. дев'ятого липня забрали його з полігону в Дніпро. До дев'ятнадцятого липня він був в Дніпрі. А з дев'ятнадцятого липня їх перевезли. Він мені не казав, він казав, мамо, третя лінія. Ми в, ми в цьому, третя лінія. Що таке третя лінія? Мам, все добре. Він мені казав, мам, ми під Харковом, тут спокійно, тут все. Потім прийшла повістка. Ще восьмого числа він мене привітав з днем народження. Він був ранений, він був контужений. А десятого числа він мені позвонив, мам, Він не десятого, він мав дев'ятого числа йти, їхати. Але помінявся з хлопчиною, якийсь там хлопчина до нього підійшов, бо я чула, з ним саме, раз, саме розмовляла, він каже: мам, зачекай, не, не виключайся, я зараз по це побалакаю, я далі буду з тобою балакати. Потім каже: мам, я сьогодні не їду, я їду завтра, а чого ти сьогодні не їдеш? Бо там то хтось попросив, щоб помінялися. Він не зі своєю поїхав, то як він там називається, бригада чи як. десятого числа він позвонив, я просила його: сину, не йди, ти ранений, ти контужений. Ти ще таки прийшов, ти ще таки три дня, як прийшов з позиції. Не знаю, не признавався нічого. Потім таки сказав, що мам, я ранений. Я його просила, кажу, сину, не йди, бо а на капання, каже, я на капання їздив. На яке ти капання? Куди ти, сину, на капання? Яке ти їздив капання? Мам, все добре, то легко, то все легко. Я його просила, сину, не йди. Ти ранений, не йди, сину, не йди, ти що таки прийшов, ти три дня як прийшов з позиції. Мам, я знаю, що таке там сидіти і, і ждать, щоб тебе поміняли. Я ненадовго. Це останнє відео його. Це вони були в цьому, не знаю, в Тучині, по-моєму, ще вони були цьому.
В п'ятому класі я взяла клас, це був перший клас мій як класного керівника. І вони були такі гарні, спокійні дітки, але чогось його, їх ця школа велика налякала. І Саша Шуляк, і ще один хлопчик, вони весь час ходили до класного керівника, до Ляни Васильівни вони ходили. І їм було чомусь, чомусь лячно в цій великій школі. Вони весь час, ну там було при, при, ну, звичайніше, там була одна вчителька, як мама, вони всі, ну, до неї звикли за чотири роки, а тут було багато вчителів, і вони ходили, ну часто ходили до Ляни Васильівни. Але помаленьку, помаленьку і вони привикли, привикли і собі були в цьому класі. І е, Саша був такий вихована, толерантна і такий добрий хлопчик. Е, він і дуже-дуже послушний. Ніколи не порушував дисципліну, завжди був стриманий. Ну, коли його просиш, виконував всі обов'язки, і коли його просили, то він завжди казав, що Він так бу-бу-бу, бу-бу-бу, але ніколи так вголос він не, не, не казав, що я не буду робити, чи я цього не зроблю. Він так про себе там бу-бу-бу, бу-бу-бу, і завжди, і завжди виконував. Тобто на нього можна було завжди покластися, бо це, ну, така спокійна, дуже добра дитина, якби, знаєте, про таких дітей мріють вчителі, бо з ними спокійно. Ну, на, на протязі е, всього навчального от, процесу, на проті, на протязі всіх цих років е, ніколи не було м, до нього ніяких претензій. І навіть він, потім він собі пішов працювати, завжди зустрічався, завжди розказував, ніколи не жалівся, ніколи не жалівся. Роблю собі на роботі, спокійний такий. Що він на війні, то мене дуже, наприклад, здивувало, бо він, я думала, в нього броні, він на війну не піде, бо він працював на залізниці. І такий спокійний, а він і був командиром, що мама розповідала, що він був командиром, то і, і ну, напевно, на таких дітей відповідальних можна було покластися, він ніколи не скаже лишнього, завжди вислухає, завжди буде стриманий. Ну, їм в цьому році всім по тридцять п'ять. Дуже шкода, звичайно, бо що так сталося, що дитини немає. І він не дожив до своїх тридцяти п'яти років, але оця пам'ять про такого доброго, спокійного хлопчика, вона, напевно, залишиться нас назавжди. Наприклад, цього року, коли, ну, на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, коли були одинадцятий клас, ми на перший е, урок їх повели до меморіалу. І, ну, хто найбільше мені, ну, болить, я багато там хлопців вчила, які на меморіалі. І найбільше мені, звичайно, болить Саша, бо він був, ну, найближча дитина. І ми розповіли, ну, з класним керівником розповіли, що е, ми маємо їх пам'ятати не ради них, а ради того, що вони зробили для нас. Ми можемо спокійно жити, спокійно. Вони ж не, <laughs> вони ж не хотіли бути героями, вони ж не йшли вмирати, вони йшли для того, щоб якось захистити нас, нас. І за те, що ми зараз так, так собі тут відносно спокійно живемо, то ми завдячуємо тим хлопцям, які, ну, не вагаючись, я не думаю, що вони думали там, що я, і вони, і то, вони, напевно, і не йшли вмирати, вони йшли захищати свою державу.
Герої не вмирають. Вони живуть назавжди у наших серцях.